Допомога для захисників від маленьких акторів. Вихованці франківського дитсадка організовують благодійні вистави, аби зібрати кошти на потреби 24-ї окремої механізованої бригади. Їхня мета — закупити реби. Більше про добру справу у сюжеті наших журналістів.
Спочатку це був звичайний тиждень казок. Згодом він перетворився на ідею допомоги військовим. Прем'єра дитячої вистави відбулася всередині березня.
Наші діти, шість груп, показуючи кожну виставу, глядачам були інші діти інших груп. Ціна квитка була 50 гривень. Провівши підсумки, ми побачили, що за тиждень часу ми назбирали, поповнили нашу банку 38 тисячами гривень. І тоді закралася така ідея поділитися, поїхати ще кудись, щоб якомога швидше наповнити нашу банку.
Учасниками благодійної вистави «Біда навчить» стали 10 маленьких акторів. Окрім доброї мети, має постановка ще й повчальний зміст.
Що треба працювати. Для того, щоб щось мати, треба докласти багато зусиль. Тільки своєю працею. І теж наші діти це розуміють. І хочемо донести іншим маленьким, нашому майбутньому про те, що, працюючи, ми здобуваємо свою мрію. А мріємо ми про перемогу.
Глядачами вистави цього разу стали вихователі та малюки з іншого садка.
Дуже благородна місія, дуже добре. Ми долучаємося до цього з великим задоволенням. Дітки знають нашого закладу про те, що будуть актори такого ж самого віку, як і вони, і вони дуже хотіли цієї зустрічі. І вважаємо, що це дуже корисна справа, яку ми можемо теж підтримати.
Маленьких акторів на першій у їхньому житті виставі на виїзді підтримували батьки. П'ятирічна донька Марії мала роль сороки.
Ми робили репетиції, готувалися, вона дуже тішиться, що вона буде допомагати. Тим більше, що наша сім'я особливо чекає перемоги в цій війні, бо чоловік перебуває на війні, і дітки дуже чекають, скучають і чекають на повернення свого татка. Відчуваю велику гордість за те, що дітки вже з маличку привчаються робити добрі вчинки, і вони в такий спосіб долучаються до збору коштів для наших військових і для перемоги нашої країни.
Наразі маленькі актори збирають кошти на три реби. Аби грошей точно вистачило, планують організувати ще декілька виїзних вистав.